Звертаються по допомогу і мешканці запорізького будинку, що частково був зруйнований під час ворожого обстрілу. Величезну частину відновлюваних робіт вони вже зробили власними силами і за власний кошт. Чого потребують постраждалі зараз у наступному матеріалі. 10 жовтня стало днем трагедії для мешканців будинку у самісінькому центрі Запоріжжя. В нього прилетіла рашистська ракета. Загиблі, постраждалі, повністю зруйнований один з 10 під'їздів, побиті вікна, балкони, автівки, у тому числі й в сусідніх будинках, продірявлений дах. Саме з даху мешканці ОСББ Незалежної України 80 і почали відновлення свого житла. Кошти збирали самі, допомагали друзі, але левова частина витрат лягла саме на мешканців постраждалого будинку. На роботи пішло 70 тисяч гривень. Вікна латали також за свій кошт, з матеріалами допомогла міська влада.
Міська влада нам допомагає будматеріалами, тобто нам видали OSB, те, що ми заказували, і видали нам 100 листів шифера. Вот. Ну і все.
Тривають роботи з відновлення водо- і електропостачання.
Підключили перший під'їзд, п'ятий і 10-й. В нас є і світло, і вода. От, також ця частина будинку вже опресована, так що буде і опалення. Зараз на сьогоднішній день займаємося підключенням водопостачання до четвертого і частини третього під'їзду, які залишилися. Ну, будемо так казати, що в них можна, ну, проживати і знаходитися.
Велика проблема з газом. З моменту обстрілу постачання блакитного палива немає. Голова ОСББ каже, що вони стоять у черзі на підключення, але обіцяють не раніше середини листопада. Найгірша ситуація, зрозуміло, зі зруйнованим під'їздом.
Також залишається проблема щодо перекриття будинку саме другого під'їзду, бо зараз також дощі, погані погодні умови і також вітер і так далі, щоб мінімізувати розруйнення саме будинку ще більше, і щоб основа була будинку збережена. Ну і надалі ми також продовжуємо збір наш на відбудову нашого будинку, саме щоб надалі ми змогли цей під'їзд повністю відбудувати. Дуже ми сподіваємося, що до нас приєднаються і інші, можливо, благодійні організації, але поки що ми це все вивчаємо. Це також процес досить довгий, тому ми потихеньку, невеличкими кроками до цього йдемо.
Також мешканці просять роз'яснень щодо подальшої долі сусідніх зі зруйнованим під'їздів і взагалі усього будинку. Чи варто їм зараз щось відновлювати або потрібно зачекати? Бо як оселі визнають непридатними до житла або аварійними, то всі намагання підуть прахом, адже людей муситимуть відселити.
Хотілося б, щоб була якась адекватна оцінка, наскільки будинок дійсно аварійний і чи варто його відновлювати. Бо наразі є декілька зборів на відновлення цього будинку. Але дуже не хотілося б, щоб сталося так, що ми все відновимо, всі комунікації проведемо, а потім нам там через півроку скажуть: ні, все-таки будинок треба зносити.
Весь цей час мешканці будинку все робили за власні кошти і за участі близьких та рідних. Проте кажуть, будь-яка фінансова допомога їм зараз вкрай необхідна, бо роботи дуже багато і витрат з ними пов'язаних також. Усі, хто бажає, може перерахувати кошти за вказаними на екрані реквізитами.